Анонсована зустріч Дональда Трампа з Путіним має дві ключові відмінності від того, що ми бачили на Алясці. По-перше, перед нею запланований візит на рівні керівників МЗС. Держсекретар США Марко Рубіо зустрінеться з Сергієм Лавровим. Вони спробують домовитися про те, що Путін та Трамп зможуть підписати. Якщо не домовляться або домовляться в обсязі, який США вважатимуть недостатнім, зустрічі на рівні президентів найімовірніше не буде. По-друге, в цьому переговорному раунді зовсім немає Віткофа, тож є всі шанси, що обійдеться без зламаного телефону. Як і передбачалося, дискусії про томагавки потрібні були лише для того, щоб розіграти їх як карти в політичній грі. Якщо гра піде не за планом і американці будуть різко незадоволені її результатами, тема реальних поставок може знову з'явитися на порядку денному. США вирішили підійти до організації зустрічі з позиції класичної дипломатії, тобто провести всі необхідні підготовчі заходи, залучивши до цього спеціально навчених саме для таких речей спеціалістів з Держдепартаменту. Попри те, що Марко Рубіо в нинішній адміністрації є одним з найбільш антиросійських політиків, він не має достатньої самостійності, щоб приймати або відхиляти умови в переговорах з Росією. В будь-якому разі, сам факт, що США змінили підходи, які передували провальному саміту на Алясці, дає підстави сподіватися на щось позитивніше для нас в результаті цього раунду переговорів. А взагалі може, на жаль, так статися, що Зеленському в Вашингтоні доведеться змінити плани. Він готувався говорити з президентом США про ракети і ППО, а доведеться про Краматорськ.